Ці статуетки кращим гравцям, а потім даємо це все. Так. Ми колись комп'ютером і комп'ютером собі нагадаємо, ви нам не пишіть, не телефонуйте. Ребята, нет проблем. Все. Так, чекай, бумажку щось я знайду. Так, все, хвилиночку уваги. Шановні учасники змагань, сьогодні ми закінчили фінальну частину розіграшу Кубка міста Надвірна з міні-футболу. Як і завжди, ми його проводимо до школи, аби було легше вас зібрати. Сьогодні ми закінчили його, ну, бачили всі самі. Сильніші виграли, хто чуть був послабше, ну, ребята, готуйтесь, тренуйтеся і вигравайте. Тут нема нічого страшного. Значить, зараз ми проводимо церемонію нагородження, в якій приймають участь я, як організатор, і наші спонсори, директор магазину «Полікрок», який знаходиться в Полярисі, пані Наталя Косован, і директор поліграфічної фірми «Полікрок», які набирають от нам оці всі грамоти, пан Анатолій Косован. Так, тепер за четверте місце нагороджується команда ФК «Битків», капітан команди. Так. Гравці команди Тацяк Тарас. Так. Бедрій Роман. Лавринович Юрій. Сергій Томуняк. Іван Томуняк. Вадим Гунда. Віталій Гунда. Богдан Госедло. І Олег Госедло. Получай. Так. І Олег. Так. За там розберетеся. Так. Тепер, значить, за третє місце даємо спочатку одній команді, а потім по одному і даємо медалі.
А такі ми зробимо за третє місце значочок є на пам'ять.
Ага, понял.
Добре? Я буду давати разом з грамотою, але краще, щоб вони витягували собі самі. Таке я це Ні, нехай вони собі витягують, бо тут вони рівні, добре? Хто витягне якийсь то буде.
Ага.
Все. Значок нехай не. Та ні, Толь, то лиши. Це зовсім інше, да.
Так. Оце ці, да?
Це значить один, да.
Ні, давай, напевно, ну все, понятно, так.
Ні, нехай собі витягують. Це значить що?
Скільки вже років ми проводимо турніри з міні-футболу, ще ніколи у нас не було команди з лісокомбінату. Не було. І дебютуючи, і зразу в призи. Дуже приємно. Я надію, що це не останні змагання, в яких ви будете приймати участь. Все, поаплодуємо їм. За третє місце капітан команди. Прошу.
Вітаємо вас і успіхів.
Успіхів, це команда.
Це команда, так.
Все. Гравці команди. Олег Лайщук.
Будь ласка, так, все, вітаємо.
Грамоту, медальку
Цей вітай. І вибирай собі значочок.
і значочок.
Це так на пам'ять, чисто, що сьогодні виграли.
Пирин Богдан. Грамоту, медальку і значок.
Чисто
Легкий Юрій. Давай, тут я понял.
Добре, вітаємо. Так, і витягуй значок.
І значок. Володимир Цюра. Так. Так. І значок витягуємо. Юрій Гладиш. Тарас Гладиш. Значок. Тарас Бреславський.
Так, так само.
Андрій Калиній.
Ага, ну.
Так, ти ще давай пошустри, який краще.
Та він просто не цей.
Ага.
Вітаю.
Так.
Другого кака не хотів.
Віталій Ковальківський.
Вітаю, успіхів.
Так. Віталій.
Є ще Віталій.
Віталій, Віталій, Віталій. Так.
А ще кому?
Кого там ще нема? От, на медальку, грамоту і значок.
Ну, тобі зразу.
Все. Так.
Далі переходимо. Дуже приємно, що нарешті президент футбольного клубу «Аляска», такий у нас є пан Каратник, виставив команду. Обіцяли, обіцяли, але виставили. Так. Значить, під час наших бесід така була запевненість, що відтепер у цих вікових категоріях ви будете участь приймати. Правильно? Все, значить, ми на зв'язку, хлопці, участвуємо, і я надію, що все-таки ви виграєте. Капітан команди, прошу отримати за друге місце грамоту. Гравці команди Тарас Кужньов. Медальку і грамоту. І значок. Юрій Кіпаренко. Медальку. І значок. Олег Дерещук. Медальку. Дмитро Губар. Давай, давай, Діма, давай. Михайло Гавриш. Євген Томен. Давай, Женя. Андрій Глов'як. Захар Багрій. Сергій Проворний. І хочемо відзначити вашого представника Андрія Каратника. Прошу підійти сюди. Дуже дякую. Дякую. Так, тепер перший.
Нічого,
Зараз найкраще буде нападаючий, там захисник і воротар.
Значить, я подивлюсь команду.
Думаю, Вадима буде там.
Так. Команда 96-х років ДЮСШ Надвірна, вона ж Карпати.
Я йому там раз там зразу про, ні, він
Зібралися, виступили і виграли. Молодці. Капітан команди, прошу сюди.
Вообще борт.
Грамоту.
Самий вищий вийшов.
Ні, медалі потім. Свобода. Гравці команди. Андрій Левицький.
Молодець. Та його нема що.
Андрій Берчак. Володимир Зупник. Петро Ковальчук. Михайло Зубко. Олег Шуфлін.
О, Олежик, я тобі дам.
Владислав Блонський. Микола Сахарчук. Роман Дитко. І улюбленець місцевої публіки Стьопка Сахарчук. Всі вроді. Ну, Роман, підійди сюди. Стьопка, йди сюди. Що, нічого не сюди. Сам розбере, хто по чому. І значок потім. І потім получиш пенделя від мене. Тепер починаємо з індивідуальних призів. Значить, напевно, як ти грамоту, а Толя приз. Толя, ти воротарю. Як і завжди, були визначені кращі гравці в чотирьох номінаціях. На думку журі, кращий воротар Гладиш Тарас, команда «Лісокомбінат».
Він потягнув, він тягнув, що міг робив.
Толя, тепер захисник. Кращий захисник Андрій Глов'як, команда «Аляска».
Тут, добре. Давай, Андрюха, не забувай футбол. Так. Кращий нападник Микола Сахарчук, команда Карпати. Молодець, набив голів. І кращий гравець турніру Олег Шуфлін, Карпати Надвірна. Так. А тепер, будь ласка, підійдіть по головні призи два чоловіка. Стьопка, сам не потягне. Ще хтось один.
Де ти?
Так.
Ні, мені кубок.
Так.
Степа, не подвигайся!
Так, а ну, чекай, чекай, але так якось до фото.
Ще раз.
Так.
Добре.
Є, так. Ні-ні-ні, секунду, куди все? Так, значить, хто не знає, згідно наших традицій, після кожного змагання всі команди півфіналісти йдемо до тих воріт і фотографуємося з організаторами на пам'ять. Значить, лісокомбінат на ті ворота.